Друзі, всім привіт, вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Мене вже десь тиждень не було на каналі, тому що я збирав отаку штуку, невеличкий спойлер. Значить, це в мене root від настоящого L39, і я його приділав до такої коробочки, котру замовив. Коротше, все розкажу пізніше. Просто невеличкий спойлер, чим я займався, і я думаю, що це вже мій останній джойстик. І це реальний root від настоящого L39. Отакі справи. І, до речі, тут кнопочки я зробив, вони працюють і дуже приємні звуки. Ось. Ну, а зараз переходимо до новин про Microsoft Flight Simulator 2020 і 2024. Поїхали! І що ж, почну з того, що я чув в інтернеті за останні дні щодо Microsoft Flight Simulator 2024. Кажуть, що він буде важити 50 гігів на компі, а все інша інформація буде зберігатись десь на серверах Microsoft Flight Simulator, або Xbox, або Microsoft, не знаю. В общем, тема така, що буде дуже велике пропрацювання світу. Навіть Microsoft Flight Simulator 2020 вже 4 роки пройшло, він займає 200 гігів, якщо все встановити. Це базовий контент плюс World Updates, котрі безкоштовні. І це не враховуючи того, що ви ще докупили. Ну, все це чутки, ніхто насправді не знає, скільки воно буде важити. Але логічно, що треба буде кудись дівати покращену графіку, місцевість, всі ці 3D-об'єкти. Ну, начебто це всі новини про 2024, що в мене є наразі. Ну і продовжує оновлюватись наш симулятор, що зараз. І найближче оновлення будуть стосуватись авіоніки, що вже зараз є в безкоштовних літаках всередині Microsoft Flight Simulator. Це A310 від iniBuilds та A320. Додадуть нові функції, якісь більш детальні в автопілот і в подібну штуку. Ну, поглиблюватись не будемо. Давайте до більш цікавішого. Десь тиждень тому вийшов Boeing 727 грузовий, котрий зібрав дуже багато схвальних відгуків. Виглядає він непогано. Як бачите, це старий доволі літак, у нього стара авіоніка, є третє місце для бортового інженера. Але в літаку дуже класно реалізовано те, що там є помічник на телефоні, тобто замість флайт-інженера, замість процедур, котрі треба самому все клацати, можна пару кнопочок на телефоні натиснути і буде все виконано. Є також замість планшета, ось тут видно такий чек-лист, де ми можемо завантажити. Ну, коротше, типа планшет реальний, і вон на фоні ви можете побачити цей телефончик, про котрий я кажу. Там натиснув і виконуються всі процедурки. Також там є чек-лист, карти, SimBrief, навігація як GPS, так і навігація по старій інерціальній системі. Ціва вона, здається, називається. Три двигуни, виглядає класно, пророблено, гарні відгуки, не дуже він дорогий, непогана ціна відносно того, що зараз з'являється. Не працює там якісь функції, але це мелочі. Навіть є дуже звісний ютубер, я думаю, ви знаєте, A330 драйвер, раніше він був Boeing 737 драйвер, і він зняв навіть мануал повністю по цьому літаку. Тобто літак гарний. І дуже цікавий був недавно анонс.
Ну, для мене він не дуже цікавий, тому що Airbus мене трошки кумарять, а може й не трошки. Але тим не менш, Aerosoft, котрий розробляє A330 вже дуже давно, прям, я не знаю, з початку авіасимулятора, вони нарешті випустили трейлер буквально десь кілька днів тому з A330, котрий буде на двигунах CEO і Neo. І всі чекають. Aerosoft – це така німецька дуже давня компанія, котра там вже років 30 для авіасимуляторів робить контент, тому має бути круто і цікаво. Наразі у них є CRJ в симуляторі, але він був випущений ще на початку симулятора і не дуже там все пророблено. Тим не менш, на ньому можна літати. Такий середнячочок. І найбільше, що я чекаю, то що я не дуже очікував побачити, але ще десь 2-3 місяці тому нам обіцяли на 4 липня, це День Незалежності USA, випустити Boeing 707-320C якусь версію. Це такий взагалі супер олдскульний літак, один із перших Боїнгів, і як я вважаю, що з цього Боїнга, ну не я вважаю, а взагалі всі вважають, що на цьому Боїнгу зупинилась якось розвиток дизайнерських літаків. Як ви бачите, крило, під крилом окремо 4 двигуна, і в принципі це зараз більшість літаків так і виглядає. Ну і хвост, як ви розумієте, не буквою Т і двигуни не в кінці хвоста, тобто такий класичний літачок. Його обіцяють випустити 17 сентября, він має бути доступним до покупки. І він буде доступним разом з оновленням. До цього оновлення також увійдуть аеропорти. Це Мюніх, Зальцбург – це у Австрії, і в Швейцарії це Берн. Як ви бачите, Берн і Зальцбург мають дуже класну ландшафт навколо, тому буде дуже цікаво туди злітати. Я там ніколи не був, буде повод туди злітати. І повертаємось до Мюнхена. Цей World Update буде стосуватись Germany, Австрія, Швейцарії, як ми вже сказали. І нарешті зроблять безкоштовний аеропорт для Мюнхена. Також Мюнхен, саме місто тригонометричне, було випущене ще під час World Update 6. Також у нас є безкоштовний Франкфурт. І під час цього ж оновлення, котре буде, вони зробили місто Франкфурт. Тобто два таких в Європі, мабуть, найбільших хаба – це Мюнхен і Франкфурт для Люфтганзи, для Кондора, для багатьох авіакомпаній вони являються такими базовими. Вони будуть повністю реалізовані в симуляторі безкоштовно і міста, і аеропорти. Тому це така доволі знакова подія. Я думаю, що вони закривають такі прогалини, котрі у них були, для того, щоб Microsoft Flight Simulator 2020 вже трошечки закінчувати і переходити до 2024. І вони прикривають лавочку з лайфхаками для Аргентини та Туреччини, наприклад, як ви знаєте, на консолях на Xbox, котра також тема Microsoft, вони також випускають цей симулятор, і там нема регіону України. І коли, наприклад, я купляв собі Xbox, мені треба було вибирати якийсь регіон крім України, Росію, звісно, вибирати не хотілося, у поляків теж там щось дуже дорого.
Тому куча лайфхаків було десь 2-3 роки тому, а може навіть 4, коли я тільки купляв Xbox, що треба вибирати Аргентину, бо там просто космічний курс. І реально там курс був космічний. У мене є табличка Excel, я не знаю, чи в цьому відео, чи зроблю окреме відео, як я там купляв просто по 100, 200, 300 гривень то, що коштувало разів в 10 як мінімум більше. Тобто ціни в Аргентині були просто нуднарські. Потім ця лавочка прикрилась і десь півтора року тому або два стала популярна Туреччина. В Туреччині також я щось там купляв, але там вже ціни були десь раза в 3-4, мабуть, дешевше, ніж якщо купляти через регіони там, ну, за бакси або за єврики. І зараз я вже повністю зліз з Турції і знаходжусь на регіоні Україна на комп'ютері. На приставці в мене все ще стоїть Турція, але в мене вже, ну там, коротше, не прокатують старі методи. І таким чином навіть на нещодавньому Developer Stream Microsoft Flight Simulator сказали, що цю лавочку ми прикриємо і всі ціни ми приведемо в порядок. Тому можна вже сказати наверняка, що читерства не вийде і будемо потім купляти все за реально великий прайс. Але тим не менш, забігаючи наперед, мабуть, це я зроблю окреме відео про цінам. Зараз вони рахують, що курс долара в Україні 25 гривень. Наприклад, Су-27 від компанії DC Design, що вийшов нещодавно, він коштує, скажімо, 20 євро приблизно, це на наші гроші десь 880 або там 900 гривень. Але всередині симулятора він коштує 500 з чимось. Тобто ви бачите, що у нас все одно в Україні залишились деякі скидочки. Ну, через Туреччину він також плюс-мінус також десь буде коштувати. Але вам треба там запарюватись, щоб переводити Marketplace на Туреччину. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, трошечки пробіжались по новинкам, чого очікувати. І сподіваюся, що скоро з вами зустрінемось на стрімчаках. Вінду я перевстановив, проблема з інтернетом пропала, тому спробую повернутись в симуляторні двіжі. Всім до зустрічі, спокійного вечора, гарного настрою.